Ось матір твоя. Роздуми до Слова Божого на спомин Пресвятої Діви Марії Страждальної. Біля Ісусового хреста стояли його мати, сестра його матері, Марія Клеопова і Марія Магдалина. Побачивши матір і учня, який стояв поряд і якого любив, Ісус промовив до матері: «Жінко, ось твій син». Потім звернувся до учня: «Ось твоя мати». І відтоді взяв її учень до себе. Інколи можна почути думку, що діалог Ісуса з Йоанном і Марією мав приватний характер. Таким чином, Ісус подбав про свою матір, яка, втрачаючи сина, втрачала будь-яке забезпечення. Щодо такого розуміння тексту маємо цілий ряд труднощів. По-перше, діалог Ісуса з Йоанном і Марією відбувся на хресті. А все, що відбувалося на хресті, має зв'язок з нашим відкупленням. Ісус на хресті не вирішував своїх приватних питань. Зрештою, що це мов би за син, який тільки в останню хвилину згадав про матір? По-друге, Ісус, вказуючи на матір і вказуючи на Йоанна, говорить слово «ось». Це слово належить до так званої пророчої формули, яка заповідає важливі події в історії спасіння, події, які назначені особливим втручанням Бога. Наприклад, текст із книги пророка Йоїла. «Ось бо в ті дні й того часу, коли заверну бранців Юди та Єрусалиму, зберу всі народи і поведу їх вниз у Йосафатову долину. Там учиню суд над ними за мій народ та за моє спадкоємство Ізраїля. Вони бо його між народами порозкидали і край мій розділили». По-третє, Ісус називає Марію жінка. Те саме слово ми знаходимо в тексті, який традиція називає протоєвангелієм. Буття, 3 розділ, 15 вірш. «Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, і між твоїм потомством та її потомством. Воно розчавить тобі голову, а ти будеш намагатися ввіп'ястися йому в п'яту».
Наш Господь прагне показати, що саме в цей момент сповнюються слова того пророцтва, настає поразка диявола. Ісус є тим потомком жінки, який чавить голову змія. По-четверте, Йоанн не названий тут своїм власним ім'ям Йоанн, а учень, щоб кожен читач, який прагне бути учнем Господа, міг ідентифікувати себе з його поставою. По-п'яте, грецьке слово «лямбано», яке перекладається «взяти», означає взяти повністю людину з усім, що в неї є, з усім багатством її особистості, прийняти все. Не біймося взяти Марію, прийняти її до свого життя. Господь саме цього хотів. Це його заповіт з хреста. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь.